Перша письмова згадка про наше місто датована тисяча чотириста дев'яносто третім роком, коли село Плоскирівці віднесли до реєстру димів Подільського воєводства. Так вважали історики до кінця дев'ятнадцятого століття. Однак у дев'яностих роках минулого століття історики виявили й раніші згадки.
Це підтвердили документи, які були знайдені у Варшаві, у Варшавському архіві давніх актів. Досліджував їх історик Віталій Михайловський з міста Києва, і він з'ясував, що перша писемна згадка про поселення Плоскирів відноситься до тисяча чотириста тридцять першого року.
Владислав Другий Ягайло надає в посесію на сто гривень польської лічби населені пункти селища Плоскирівці і Голосин.
Подоляни, які тоді жили на території сучасного міста Хмельницького, фактично були бідняками. Заболочена земля між двох рік була непридатною для обробітку.
Сказати так, що воно було дуже бідне, це не сказати нічого. Уявіть собі, що е, сплачували податок лише люди, які мали у своїй хатині димар. Так, у нашому, у наших Плоскирівцях на ті часи, саме тисяча чотириста тридцять першого року, було лише сім димів.
І навіть на початку дев'ятнадцятого століття у містечку Плоскирові нараховувалося лише дві тисячі жителів. У місті було аж дві вулиці – Летичівський та Кам'янецький поштові шляхи. Це нинішні Проскурівська та Кам'янецька. Остання, до речі, не лише найстаріша, а й найдовша вулиця обласного центру. Її протяжність з півночі на південь більше семи кілометрів. А от найкоротша – Герцена. Вона сполучає Кам'янецьку з Військкоматським провулком. Довжина її лише сто вісімдесят метрів. Мільйонна, Самусяка, Леніна, Жовтнева, Театральна. Усі ці назви в різний час носила одна із центральних вулиць Хмельницького. Саме її найчастіше перейменовували. Від п'ятого березня минулого року у неї нова назва – Героїв Майдану. Та саме місто носить ім'я Богдана Хмельницького лише з п'ятдесятих років минулого сторіччя.
Перейменування тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в місто Хмельницький для мене особисто це було штучно зроблено. Для того, щоб відзначити трьохсотріччя воз'єднання, як тоді визначали цю дату України і Росії, хотілося б, щоб наше місто носило історичну назву, це Плоскирів, тому що офіційного перейменування в Проскурів в нас також не було.
Проскурів – це назва абсолютно нелегітимна. Це назва отримана під час переписування писарем одного документа в другий, і він просто створив банальну помилку.
Та попри це у нашому місті зведено найбільшу кількість пам'ятників Богданові Хмельницькому. Їх тут аж чотири. Тож, мабуть, місто таки залишиться із цією назвою назавжди.